Всіх вітаю, народ! Продовжуємо проходити Homeworld 3, і у нас зараз буде шоста місія The Lighthouse. Будинок світло. Або Дім Світло. Дім Світла якось тупо звучить. Світлий будинок. О. А, це вже інша назва. Біль цікава. Crew exhibited very little independent thought when questioned. It's as if they exist only as an extension of their leader's will. The she we keep hearing about? An incarnate queen? Precisely. They believe her to be a progenitor reborn, and that her great work will be to remake the galaxy. Ugh, zealots, deluded fanatics, worse than the Gulcian. I don't think it's all a delusion. If she succeeds in extracting and focusing all the power from the gate network, she could literally move stars. The data we recovered from the frigate Habeladin was very badly corrupted. Could you shun the corrupted files to my consoles? Let me see if I can separate and reconstruct. Of course. The uncorrupted files indicate the incarnate are obsessed with capturing the three original progenitor cores. Perhaps that's why she disappeared. To protect the cores. That would track with what I'm seeing in the Habeladin logs. Looks like they ran as far as they could before wiping their NAB data. It feels like we're closer to Karen's trail than we've ever been. That may be, but our objective is to repair the synthetic cores at Naraka and then push on to Noctua 27. Цікаво. А оце це вже не цікаво. Щось мені підказує, що це не природньо. Тій системі, в котру ми зараз пригнули. By for evasive maneuvers. We're getting out of here. Hull defense guns online. Emergency repair crews to outer hull damage control positions. Full suits. Command, have we been redirected again? Negative. Our coordinates are right. The asteroids are not supposed to be here. Ejac coordinates то тут була планета, котру... Пху! І дірвало. Ядра ще пошкоджені у нас. Бачите? Пульсують червоним. А була така місія... таке вони тоді і на збоку, а на мазершип летіли to this location і provide defensive fire. Нема питань. Зараз зробимо. Так, він у нас от такий, щоб тих прикрити. Ті, наскільки. Нормально. Що? Ага, малі занадто сильно виступають, тож десь... ж Ні, сюди пролети. Потім вище. Стань десь тут. От так от. Ап. Вони, як бачите, в мене всі в агресивному стані, і вони одразу збивають астероїди. І я не даремно флот будував. Шу. Полетіли снаряди. Тик-тик-тик. А, це не загрожує нікому, тому можемо напаритись і летіти, так? А я б так не сказав. Твою наліво! <coughs> yeah, no, I mean, it's difficult to theorize about the Mother of the Ship that disappeared over 100,000 years ago. But given the position, I suspect we are approaching some sort of way station facility. The Mother Ship has arrived at the designated safe zone. Objective complete. Calculating optimal passage ahead. Never done it, never Be advised, a wrecked incarnate ship has been identified in the field. Mm. А Де? А. Окей, тоді відправляємо тебе. Аріалганы будуть euh, тебе сейвити. что вы стали, вы дурни? ой блять, сюды летить колоссы, я их уже начал э, втрачать через тэш у мене? А, корвет. Ага. Давайте десятьох поставимо на цей на будівництво. Так, тут нормально. Цього вони розірвали. Уже один загончик туди дістався. І оцей зараз допомогти. Чудово, давай, забирай у цю хрінь. А, фу, ні, фу. Блін, дурний, не роби так. Так, це вже нейтральний. Коротше, right. лети сюди. Купа цих туди-сюди, туди-сюди поганяв їх, і ось вони він удержується тепер.

О, для чого тут зробили можливість вверх вниз сходити? Зустрілися з ними, Не. Це чудово. Так, далее. Далее, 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 давайте, давайте. Ми майже дібра... О, стоп. Вот это, ниже. Ниже А, он выше. Значено выше, ниже потребно. Всё чудово. Повертайтесь назад. Да нет, вы. Вы. Те, тут вже нормально. Тут вогнівий сей у нас шикарний, тож можна не так сильно паратися. .Hmm. Капець. Головне, що фрегатів не втратив. Рев'яти вони дешевше якось. Будуть. А якби я втратив фрегат... А навіть не один, там десь три чи чотири фрегати, котрі влетіли... В котрих влетіли астероїди, і це було таке собі. Плюс можна пропати їм швидкість тимчасово. Ніхто, коли вони не обвели. I think I may have an answer for that. I've been translating their communication over, and their orders were to hold and record her will. Telemetry is confirmed, we can exit the field here. Continue through the hazard, use the larger asteroids as protection. Тон четыре? Нет, давайте пятого. Зараз все вылететь и контроллер на тоже выползет. Так, отам от Ескейп у нас пошли тому. Вот так. Погнали. 24 тисячі, якщо що, у нас. Не, ну можна було спробувати сюди підлетіти, а потім туди, але ну. Я вже так зробив Ті ще додіки розвертаються повільно, я про контролерів. Швидше, швидше. <палярко> Шоці, це хто у нас? Еволонка? Іон, іонок, іонок втратили. Декілька. тратили. собі трьох іонок втратили. Іонок вонок збудуть Ионок ні. І це ще при умові, що сапорти, бригати сапорти, вони намагаються все ж таки лікувати їх усі. Дофіга нам якраз 5 потрібно. Ресурсы? Не, мы не пофигу на ресурсы. Что да. <coughs> <coughs> я постоянно все затаскаю? Тришки сюда и вверх давай. Ні, нафіг не буду. Не буду, не буду, не буду. Attention. Attention. Сама ти атеншн. Ну що, давайте тоді отак. Тактично. Увімкнемо. Так, по-перше, вона десь ось тут, тобто нам сюди летіти. По-друге... А на чем менеджер Проберись, значит. А я не знаю, можно ли какой-то буст вымкнуты? Так, все, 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 не выключила. Так, ці фрегати зроблені, але у нас ще там втрати. Давайте іоночку одну. В майбутніх боях вона дуже знадобиться нам. Ми знайшли залишки інкарнатного керіера. Відповідаємо залишки.

А я не зрозумів, ти що, не можна тут підійматись? Ой. Он реально не може вище, підійматись. I don't know what you're doing. Dispatch a resource controller to capture that incarnate carrier. Engineering reports that despite heavy damage, the Naraka repair bay should be able to put both incarnate carriers back in operation. They are already a treasure trove of intelligence data. But I have a plan to turn those hoes into a nasty surprise for our. А ти, дурна, ти, В режим, давай. Зараз чекаємо, поки цей додик привезе нам и все, і валимо. О, И вот сюда тогда потягнуть. Ризик нему, может прокатать. Не, не. Назад, назад, назад. А, нет, все, окей, выбачай, все, все паренька. Ракета полетела. А чего у меня сорок фрегатов с пятидесяти? Шо таке? такое? блять. Три саппорта тоди. И кого еще? И давай я знаю. Board. Good work. Support for is now ready. Re окей? І Бажано. Я одразу вона в гіперпростір не DimaTorzok Ну то я вже забирати не буду нафіг, надо. Упс. Уф. знову дякую, ви встигли, але ви блядь спряталась. Мені головне, щоб двіжок не порушили. Наче тут спокійно, тож нехай летять. Кого? Знову. Знову саппорт почекайте, Це п'ять. Ні, ще одного втратили. Я під кінець тільки помітив, що ще одного втратили. Капздос. Що і все? Реально, ну що, народ, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте та в моїх відосох. Берегіть себе. Всім папа.